Що вона робить? Куда, куда, маленька, іди сюди. Та ні, чекай, чекай, чекай. Ух ти, що то хороша. Дивіться, що робить. Ви бачили? Це рибка. Та ви що? Подивіться на того красеня. Ви бачили? Всім привіт, всім доброго ранку. Ви на каналі Рибалимо разом, і сьогодні я виїхав половити хижака. Взяв з собою два комплекта спінінгів, ультралайта на окунця взяв, вже зібрав. От по приманочці поставив Sexy Impact на 2 дюймах. Така от в колір масла така приманочка. І на щучку зібрав також комплектик свій. Поставив для початку таку от вертушечку, мені нова з Китаю прийшла. Буду пробувати сьогодні і воблери взяв, і вертушок трошки, і силікону, можливо, і джиг попробую, тому що не знаю, на що буде клювати. Розлив річки Західний Буг, на дворі осінь, жовтень місяць, тому буду пробувати щось піймати по хижаку. Буду кидати трошки на щучку і деякі місця хочу провірити також і по окуню. Так що вперед. По приманках, друзі, взяв от по щуці коробку з воблерами, також коробочку невеличку, там є вертушечки з силікону трошки, так небагато. І тут от коробка з воблерами, в основному то інквізитори 110 і від Беркінгу різні копії. Також от прийшов новенький орбіт мені в кольорі кавун 110, буду пробувати сьогодні.
Такий от силікончик непогано працював по цих розливчиках, спробую. Ну і на ультралайту взяв таку невеличку коробочку, пасивні, активні приманочки. Так що приманочки трохи є, будемо щось сьогодні підбирати. Так, друзі, взяв ультралайт. Дивіться, який окунь. Бачили? Рибулька яка є, підібрав. Такий гарний, красивий окунець. Ха-ха! Є! Є! Так, пробуємо. Кидав тільки що в цьому місці по щуці, на вертушку кидав, на воблер. Тишина. Думаю, візьму ультралайта. Проведу пару разів. Так, друзі, знову ультралайт, що там? Дивіться, знову окунь. Знову окунь підсів, бачили? І непоганий. Ха. Підібрав. Приманочка, це в мене Sexy Impact 2 дюйма від фішбейту. Бачите, така в масляному такому кольорі, темне масло. Ось така приманочка. І такий красень. Зачетненький. Супер. Так, ще пробуємо. Так, друзі, кидав на вертушечку. Щось ніц, мовчить. Поставив такий от воблерок від Беркінгу 110-й. Копія на Орбіт. В кольорі кавунчик. Мені дуже подобаються такі воблери. Має 80-очку, непогано працює. Ну, подивимося. Це новенький прийшов. Минулого року відламав лопатку на своєму старому. То замовив собі новий.
Буду пробувати сьогодні. Бачите, взяв всього потрошки. І желіза, і силікончику, і воблерів. Так як не знаю, на що вона буде клювати. Тому треба щось перше підбирати. Давно я вже не виїжджав на щуку. Сьогодні така випала можливість, правда, часу небагато. Приблизно до другої годинки дня у мене час є. Тому зараз скоренько буду плавати по самих перспективних місцях. Ну і обловлювати. Ніби є, друзі. Та, щось є. Щось є. Окунь, окунь, окунь. Гарний окунь. Дивіться, який. Дивіться, який красень. Бачили, який воблер і який окунь. Да, хороший. Ух, яка морда. А кидав вертушечкою, бачите, ніц. Взяв на воблерок. Ну, гарний, гарний. Отакі, друзі, бачите, який красунчик. Ну, такий грам під 300 десь. Напевно. Вподобаєчку від вас обов'язково. Ну, звичайно, і підписку. Так, покидав на воблер, хочу поставити ще отакий силікончик фет. Дуже гарно також працює по цих розливах. Ну, працював минулі роки. Зараз спробую. І саме в такому от кольорі. <clears throat> Зараз спробую ще поджигувати.
Обкидав вертушечкою, воблером, тепер ще з силікончиком. А потім ще й ультралайтом. Ну, місце перспективне, тут я кожного року попадає окунь, щучка, тому хочу прокидати всім можливим. Тут рибка є постійно. Так, трошки перепливемо, змістимося. Є, друзі, удар. Є удар на воблер. На кавунчик. Не знаю яка. Ну, така. Така невеличка, тут кілушечка може. Хе-хе. Є. Видурив. Видурив, видурив. Хе-хе. Іди сюди. Є. А така, друзі, рибка. Перша щучка сьогодні. Ну, сьогоднішнім кльовом. І тут треба поумовляти. Воблер кавунчик, бачите, в роті. Клас. Просто клас. Ну, я кайфанув. Така грам 900, можливо, до кілограма десь. Так що, друзі, отака щучка. Звичайно, вподобаєчку. Красива рибка. Так, ну що, продовжуємо. Продовжуємо. Орбіт спрацював все ж таки.
Так, друзі, взяв ультралайта в цьому місці, де зловив щучку. Не знаю, чи щука, чи окунь, ну. Дивіться, що робить. Ви бачили? Просто. Де ти там? Напевно, щука, бо я не думаю, що... О, друзяки, щука. Ну, там флюрик тонесенький. Якщо не зріже. Да. Та ви що? <laughs> Що вона робить? Куда, куда, маленька, іди сюди. Та ви що? Ей-ей-ей-ей-ей, чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, чекай. Така теж кілуха мінімум. Я вам скажу. Та чекай, чекай. Треба її. Ну, не знаю, не знаю. Чи я її візьму. Тяжко сказати. Там флюрик, я не пам'ятаю, 0,18 чи який, чи 0,2, щось в тому районі. Під лодкою пішла. Грузи зараз, якщо зацепить, замотала. Ух, та ви що, то хороша. То хороша. Є. Взяв. На ультралайт, друзі. Взяв на ультралайт. Дивіться, ну ця більша. Та, ця більша, ця буде більша. І що? Дивіться, бачите, за вус як замотнулася. Через то й не відкусила. Двохдюймова приманочка, я не знаю. Дивіться, яка щучка. Стоїть, падла, не хоче, значить, клювати, та?
Да? Ця вже така. Ця вже хорошенька. Кіло 100, кіло 200 точно має. Так, але дала мені, руки трусяться. Дала мені прикурити, капець. Отака, друзі, дивіться. Ну, ця вже хорошенька. Зараз, може, й зважу. По приманочці, бачите, мене такий сексі імпакт стояло 2 дюйма, колір масла по окуню от кидав. <laughs> Думаю, попровірю окуня на 2 грамчиках, бачите? Вона пасивна, через то хоче менших приманок. Так, друзі, ну я мірну. Ну, мені здається, що вона має мати рівно 50. Так, зараз тут від нижньої щелепи. Так. Та, дивіться. От, до хвоста 50. Все чітко. Піде. Фух, друзі, але емоції я отримав на ультралайт, візор 1,7 грама, блін. Щучка така під кіло 200, ну це, конечно, да. Кайфанув, якщо чесно, кайфанув. А кидав, бачите, воблером одненьку взяв. В тому самому місці, до речі, кинув ультралайтом, де перший на воблер витягнув. І відразу покльовка. Ну, то, що мені її вдалося витягнути, це, звісно, повезло. О, знов щось. Знов сіло. Тоже, напевно, щука, бо дуже б'ється. Та що вона робить, дивіться. Напевно, знов. Тільки кинув. Та по-любому щука. Дивіться, тільки кинув. Ні, окунь. Дуже гарний окунь. Ні, це окунь, да. Ну хороший. Ого, це рибка. Та ви що? Подивіться на того красеня. Ви бачили? Та ви що, друзяки, який там горбатий.
Це щось неймовірне. Подивіться на цього красеня. Подивіться, які окуня. За цей грам 800 до кілограма, напевно. Подивіться, який горбатий красень, дивіться. Ви бачили? Sexy Inkpad 2 дюйма, бачили? Такий красень окунь. Да, ну це, блін, такий. Ну зараз важимо, до речі. Самому цікаво. Да, 745, да, 750 грам. Так, друзі, зараз легесенький перекус. І пливу далі ловити рибку. До речі, що там у нас на годині? 12:30. Так, ще в мене є до другої години час. 1,5 годинки ще є. Зараз попливу ще в одне місце, дуже таке непогане зимою, там непогано відловлювався. Спробую там покидати і по щуці, і по окуню. Попливу ще туди. О, це діло, шкода, чайку не взяв. Руки мерзнуть так, холодновато трошки вітерець. Переплив трошки в інше місце. Тут така трошки ніби канава і є вихід з канави. Так, скажу я вам, що я сьогодні мало що міняю. Можете натуралку попробувати воблерка взяти. Також орбіт від Беркінгу. Коричнева така спина, бачите, теж непогано працює, до речі. Та всі оці орбіти від Беркінгу, я вам скажу, практично всі кольори, мене багато було. Дуже гарна в них гра, і вони всі працюють. В залежності від погоди, від пори року, водойми і так далі. Ну, десь кислота вистрілює, десь натуралка. Але в загальному ці орбіти від Беркінгу набираєте в різних кольорах 110-очки і, в принципі, Можна інших і більше й не брати. Ну, інквізитори там, Strike Pro там, в принципі, але ці можна дешевше замовити, купити. Так. Ставлю натуралочку, спробую ще потвічити натуралочку, ще сьогодні не кидав. Місце непогане, в принципі, вона тут має бути. Так, друзі, поставив джиг, спробую на джиг по щуці. Так як бачу, на силікончик сідає. Спробуємо. А, друзі, був удар. Був удар. А ось тягнуло силікон на джиг. Коротше, кидав воблером, орбітом натуралкою. Ніц, і от перший закид і удар. Не знаю. Пробуємо. Десь промазала. Так, друзі, вже друга година дня і по сімейним обставинам треба додому. Я би ще трошки поплавав, звичайно, покидав, але треба додому. Так що пливу до берега. Коротше що, сьогодні рибалочка, в принципі, непогана. В принципі, я задоволений. Зранку з 9 до 12 ще якийсь окунь попадав, і щучка, ви бачили. Один окунь такий дуже гарний попав. Так що, в принципі, непогано. Така в мене, друзі, вийшла риболовля. Так що від вас, як завжди, потрібна вподобаєчка, підписочка на канал Рибалимо разом. І до нових зустрічей!